Техніка, зброя і російські солдати. На сході бойовикам активно надходить військова допомога з Росії. Українська розвідка фіксує десятки машин і сотні військових. Підкріплення бойовики отримують по всій лінії фронту.
Протягом доби в зоні АТО зафіксовано суттєве зростання транспортного потоку в інтересах формувань російсько-терористичних військ. Зокрема, зафіксовано переміщення п'ятдесяти одної транспортної одиниці при звичайній середньодобовій нормі в двадцять дві — двадцять три одиниці. Зафіксовано перекидання північним маршрутом посиленої штурмової роти шістдесят п'ять сімдесят чоловік військ Російської Федерації. Військовослужбовці Російської Федерації замасковані під місцевих бойовиків. Підрозділ прослідував в район Брянки. На перегоні Олександрівське, Алчевськ, Дебальцеве зафіксовано три транспортних колони, в кожній не менше десяти критих вантажних армійських автомобілів.
Активізували бойовики свої періодичні обстріли по українським позиціям. Їх кількість поступово збільшується, а на зміну стрілецької зброї бойовики все частіше використовують важку артилерію.
дев'ятого квітня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції дещо загострилася. З вісімнадцятої години вечора до опівночі вздовж лінії розмежування бандформування провели двадцять один обстріл наших військ. Противник зосередив найбільш інтенсивний вогонь в напрямку українських позицій в районі Авдіївки, Пісків, Опитного, Широкиного на Донеччині, а також в районі Павлополя і Гнутова на Луганщині. В ході обстрілів бандформування дванадцять разів застосовувало міномети калібру сто двадцять міліметрів, що є черговим грубим порушенням мінських домовленостей з боку російсько-терористичних військ.
Українські ж військові вогонь відкривають лише у відповідь, суворо дотримуючись режиму тиші, передбаченої Мінськими угодами. Яна Курченко, «Соціальна країна».